Майже щодня швидку в Ужгороді викликають до безхатьків у стані алкогольного сп'яніння. Не відреагувати на виклик не мають права, адже точно визначити, чому людина лежить посеред вулиці без тями, можуть тільки медики. А на новорічні свята прогнозують збільшення кількості подібних викликів у кілька разів.
За добу на швидку медичну допомогу поступає приблизно десь 80-100 викликів. Ну, якщо це будуть свята, це, звичайно, буде максимум навантаження, це буде до 100 викликів і більше на добу. Із цих 100 викликів на добу 20-30 випадків це ми в свята їздимо до людей в алкогольному сп'янінні. Це ми мали в той час іти надавати допомогу тим людям, які вони її потребують.
А оскільки витверезника із налагодженою фельдшерською допомогою в Ужгороді нема, відправляють таких безхатьків у приймальне відділення міської лікарні. Сліди перебування не завжди адекватних п'яничок тут медики показують на стінах.
Це наслідки кулакової битки наших п'яних.
І таких слідів тут десятки, хоча ремонт проводили кілька років тому. Найбільші вибоїни в стіні медики змушені прикривати плакатами та оголошеннями. А за тиждень до Нового року лікарі приймального відділення уже готуються до свят. От тільки готуються не відпочивати, а до посиленої роботи.
Свята, звичайно, кожний раз вони поступають у нас такого дня немає, аби їх не було. Звичайно, нам дуже важко працювати, тому що разом із важкими хворими ми повинні дивитися і за цими вже хворими. І, звичайно, у нас персонал – це одні жінки. І вже і з цим важко, і це хворі агресивні бувають, збуджені.
Навіть під час зйомки близько півдня доставляють хворого через напад епілепсії з пляшкою горілки під курткою. Медики кажуть, є і дуже агресивні кадри.
Його сюди доставили з наручниками, зацепили до нашої кроваті внизу в прийомному. Він поламав нам кровать, столик і так далі. Но, к щастю, хоч поліція ся розібрала і забрала його. Він ламає все підряд, що є. У мене в прийомному покої є лікар, сестричка і дві санітарочки. Вони і так закручені тими хворими, що поступають, поряд з цим є нецензурщина, грязнота і так далі.
Медики і швидкої, і приймального відділення в один голос стверджують, потрібна хоча б кімната витверезник. Та ні в Ужгороді, ні в інших регіонах їх нема.
Поки що у нас немає такої кімнати, не у нас, як у поліції, а взагалі, тобто такої інстанції, так, або спецбудинку для утримання от таких безхатченків, на жаль, немає. Тобто ми, якщо їх затримуємо, то на таких самих засадах і з такими самими правопорушеннями, які здійснюють інші громадяни.
Лікарі кажуть, для таких хворих мала би бути спеціальна палата, бо зараз їх кладуть поруч з іншими пацієнтами, але організувати щось подібне не можуть. У першу чергу через скромне фінансування. Ужгородські депутати, нагадаємо, у бюджеті на 2016-й скоротили видатки на медицину. Заклади охорони здоров'я отримають на 20 мільйонів менше, ніж у цьому році.